Натяга кацапик лапті замість Адідаса та вмикає зомбоящик слухать Карабаса. Карабас то заслаба рима для скотини. Самі там же поміркуйте та підставте риму. Їдем далі. У нас сьогодні тема заміщення. Ну, не знаю, як у вас, в мене отвращення. От того, що та орда щось на щось змінила, зараз трохи розберемось, що там намутили. Замість кави мох сибірський кидають у чашку, п'ють гидоту ту вонючу і прославляють рашку. Пепсі-колу замінили на воду з варенням, називають оту жижу супер угощенням. Макдональдси замінили на «вкусно і точка». Букву М замалювали на усіх примочках. «Гнилой Запад не пройдет», гордо заявляють. Букву М швиденько боком повертають. Дядя Ваня получилось і звучить прикольно. Вся яскравість зникла, та вони довольні. Білоруський трикотаж витіснив все модне. Тепер лого картоплина стало там народним. Бульбашенко от кутюр всіх пообшиває, братів і сестер трошки повдягає. Коротенько пробіжуся я по автопрому. Поки пхаєш, поки їдеш, тут ясно любому. Порше, Ауді та джипи у них вже не в моді. Москвич лучше і роднее стане при нагоді. Жіночки, що полюбляють силікон запхати, доведеться поролоном форми доганяти. Губи уточкою зробить вже немає змоги. Ну хіба по п'яні мілий порівняє трохи. Щоб маразм весь охопить, аркушів не стане. І здається, цей народ із колін не встане. Так і будуть цілий вік для царя ляльками. Не одного Карабас розітре руками.